В цьому відео ми будемо обговорювати процес синтезу кетонових тіл, або ж ще це називається кетогенез. Знаємо, що інтенсивне бета-окислення відбувається, коли в крові велика кількість таких гормонів, як глюкагон, адреналін, кортизол. І ми знаємо, що це бета-окислення в основному відбувається в печінці. В результаті бета-окислення у нас формується дуже багато ацетил-КоА. І ми знаємо, що в нормі цей ацетил-КоА повинен піти в цикл Кребса, тобто він об'єднується з оксалоацетатом і далі вступає в цикл реакції циклу Кребса. Але справа в тому, що при такому інтенсивному голоданні, тобто коли організм знаходиться в довготривалому голоді, то весь цей оксалоацетат прямує на глюконеогенез. І внаслідок цього у нас порушується, в принципі, весь цикл Кребса, тому що в нас немає оксалоацетату, а значить, там немає з чим об'єднати ацетил-КоА, а значить, у нас не утворюється цитрат. І виходить така ситуація, що ацетил-КоА він просто накопичується в гепатоциті. І ось саме в таких випадках у нас і починається кетогенез, синтез кетонових тіл. Перша реакція: у нас є два ацетил-КоА, дві молекули ацетил-КоА, і в нас є фермент, який називається тіолаза. Тіолаза бере одну молекулу ацетил-КоА і відщеплює від неї кофермент А. Тобто цей кофермент А, він просто вивільнюється. І в нас залишається просто ацетил і ацетил-КоА. Ці дві молекули об'єднуються під дією ферменту тіолаза і утворюється ацетоацетил-КоА. Наступна реакція каталізується ферментом, який називається ГМК-КоА-синтаза. Цей фермент бере ще одну молекулу ацетил-КоА, тому що їх дуже багато, відщеплює кофермент А, і в нас залишається вільний ацетил. І ось цей ацетил приєднується до ацетоацетилу-КоА. І в нас утворюється 3-гідрокси, 3-метилглутарил-КоА, тобто ГМК-КоА. І так, новоутворений 3-гідрокси, 3-метилглутарил-КоА під дією фермента 3-гідроксиметилглутарил-КоА ліаза каталізується відщеплення ацетил-КоА від всієї цієї молекули і вивільнюється, власне, цей ацетил-КоА в матрикс мітохондрії назад. Ми відщепили ацетил-КоА, і тепер наша молекула новоутворена називається ацетоацетат. І ось ацетоацетат, власне, і являється кетонним тілом. Але цей ацетоацетат, він, в принципі, в кровообіг не виходить. І для того, щоб йому вийти в кровообіг, йому ще потрібно дещо модифікуватися. І для цього в нас є фермент, який називається бета-гідроксибутират дегідрогеназа.
Цей фермент каталізує окислення НАДН до НАД+. Ці гідрогени, які фермент забрав від НАДН, він перекидує на ацетоацетат. І в нас утворюється бета-гідроксибутират. І, в принципі, ця молекула вільно виходить в кровообіг, плаває і захоплюється нейронами, тому що, в принципі, суть кетогенезу – це забезпечити синтез кетонних тіл, які слугують джерелом енергії для нейронів. І так, ми поговорили про те, як утворюється бета-гідроксибутират, але ми не поговорили про те, як утворюється ще одне кетонне тіло, яке називається ацетон. У нас знову ж таки є ацетоацетат, і нам тут не потрібен ніякий фермент, тут у нас відбувається таке спонтанне декарбоксилювання, виділяється карбон-діоксид, тобто СО2, і в нас утворюється ацетон. І ось цей ацетон, він, в принципі, ніяк не може слугувати джерелом енергії, він в основному виділяється разом з повітрям, тобто ми його видихаємо просто. І ось тепер, коли 3-бета-гідроксибутират плаває в крові, він потрапляє в той же самий, наприклад, нейрон. В нейроні є той же самий фермент, який називається бета-гідроксибутират дегідрогеназа. Цей фермент каталізує повністю зворотню реакцію, яка відбувалася в печінці. Тобто, якщо в печінці ми брали НАДН і окислювали до НАД+, то НАД+ в нейроні буде навпаки відновлюватись до НАДН. А бета-гідроксибутират буде перетворюватись в ацетоацетат. Наступна реакція каталізується ферментом, який називається сукциніл-КоА-трансфераза. Цей фермент використовує сукциніл-КоА, а ми знаємо, що сукциніл-КоА у нас є проміжним продуктом в циклі Кребса, і забирає від сукциніл-КоА кофермент А. І в результаті у нас утворюється просто сукцинат. І ось цей кофермент А прикріплюється до ацетоацетату. І в нас утворюється ацетоацетил-КоА. І остання реакція, в принципі, каталізується ферментом, який називається тіолаза. Якщо у випадку з печінкою то цей фермент використовувався для того, щоб синтезувати ацетоацетил-КоА, то в цьому випадку він буде використовуватись для того, щоб каталізувати розщеплення ацетоацетил-КоА на дві ацетил-КоА, на дві молекули ацетил-КоА. І в нас створюються дві молекули ацетил-КоА. Із цього можна зробити висновок, що кетонові тіла, в принципі, в нашому організмі потрібно для того, щоб транспортувати ацетил-КоА між органами. І ось тепер ця ацетил-КоА об'єднується з оксалоацетатом, і в нас відбувається цикл Кребса. І от зараз давайте розберемо такий стан, як діабетичний кетоацидоз. В основному кетоацидоз відбувається у людей з діабетом першого типу. Навіть не дивлячись на те, що людина їсть, у неї не виділяється інсулін.
Якщо інсулін не виділяється, це означає, що ліполіз в адипоцитах буде відбуватися і далі. Тому що, як ми знаємо, глюкагон стимулює ліполіз, інсулін, антагоніст глюкагону, пригнічує ліполіз. Якщо у нас інтенсивно відбувається ліполіз, значить жирні кислоти потрапляють в кров і прямують до гепатоцитів. В гепатоцитах така ж сама історія. Глюкагон стимулює бета-окислення, інсулін пригнічує бета-окислення. Якщо у нас немає інсуліну, значить нам немає чим пригнічувати бета-окислення. Якщо ми не пригнічуємо бета-окислення, значить у нас дуже багато утворюється ацетил-КоА. І ось цей стан, він є не дуже таким доброзичливим, тому що кетонові тіла, вони знижують pH крові. Ми знаємо, що наша кров повинна мати стабільне pH в межах 7,2-7,3. Але у випадку кетоацидозу pH крові може знижуватись аж до 6,9. Здавалось би, що це зниження доволі незначне, однак це дуже сильно скажеться на конформації білків, тобто структурі білків, так би мовити. І це в результаті призведе до порушення функції білку. А ми знаємо, що, напевно, 99% всіх функцій в нашому організмі виконують самі білки. І відповідно, якщо зміниться і структура, і функції білку, то відповідно порушиться функціональність всього організму. І, до речі, люди з кетоацидозом, вони видихають ацетон, тобто вони його виділяють з повітря.